Вітання! Сьогодні ми зануримось у практичні реалії Португалії, ну, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік для українців. Маємо тут добірку матеріалів, і посібники, і аналітику ринку, і навіть відео про інтеграцію. Спробуємо виловити найголовніше.
Вітаю. Так, інформації справді чимало. Спробуємо, знаєте, розкласти все по поличках. Як легально потрапити в країну і залишитись, де шукати житло, як з роботою, податками, ну і взагалі, яка там зараз атмосфера.
Добре, давайте почнемо з першого кроку. Власне, в'їзд. Що зараз з правилами для українців? Треба візу одразу?
Е, дивіться, для тих, у кого біометричний паспорт, на короткий термін до дев'яноста днів віза не потрібна. Але якщо плани на довше, то так, потрібна якась підстава.
І які є варіанти?
Ну, хороша новина – тимчасовий захист для українців, його продовжили до березня дві тисячі двадцять шостого. І оформлюється він вже після приїзду. Є така агенція «Айма», вона займається міграцією. Часто це можна зробити навіть онлайн.
Ага.
Але тут, знаєте, є нюанс. Якщо мета – це робота чи навчання за звичайною процедурою, не по захисту, то відповідну резидентську візу, так би мовити, треба отримувати ще до виїзду в Україні в португальському консульстві.
Тобто ще з України треба починати, якщо це не тимчасовий захист.
Саме так. Це важливо розрізняти.
А якщо людина вже в Португалії, ну от приїхала, але під захист не підпадає, чи можна якось на місці легалізуватися, наприклад, через роботу?
М, Це значно складніше. От джерела кажуть, що такі можливості дуже обмежені. Стандартну робочу візу отримують за кордоном.
Тобто мало шансів.
Легалізація на місці по роботі – це радше виняток. В основному для висококваліфікованих спеціалістів. Знаєте, вища освіта, контракт з португальською компанією, зарплата вища за середню. І треба пам'ятати, джерела наголошують, перебувати понад дев'яносто днів без дозволу – це серйозне порушення.
Які наслідки?
Штрафи і навіть депортація. Тому з цим краще не жартувати.
Зрозуміло. Добре, з легальним статусом більш-менш ясно. Наступне велике питання – знайти дах над головою. І, судячи з усього, ринок оренди у дві тисячі двадцять п'ятому році, м'яко кажучи, непростий.
Отак, дуже високий попит і ціни просто женуть вгору. Особливо Лісабон, там за одну кімнатну можна віддати від тисячі до, уявіть собі, тисячі дев'ятисот євро.
Кого?
У Порту трохи легше – вісімсот — тисяча сто євро. Шукати радять на відомих сайтах типу «Ідеаліста» і «Мовіртуал». На O L X теж є, але там треба дуже пильнувати шахраїв.
А групи у Фейсбук?
Так, фейсбук-групи теж робочий варіант, але ключова порада з усіх джерел – обов'язково дивіться житло особисто, не по фото.
На що там звертати увагу?
Ну, на загальний стан, звісно. Як там з утепленням? Енергетичний сертифікат – це тепер важлива штука, показує, скільки ви потім за опалення заплатите. Ну і комунікації перевірити.
А договір?
Як правильно оформити?
Тільки письмовий договір. Називається «Contrato de arrendamento». І дуже важливо, щоб він був зареєстрований в податковій, це А Т. Це ваш захист. Усні домовленості – це ризик.
А застава? Просять?
Майже завжди. Зазвичай застава кауціон за один-два місяці. Іноді можуть попросити ще й місцевого поручителя – фіадор, що для новоприбулих, звісно, складно.
Так, з житлом треба бути уважним. А які перші документи потрібно зробити після приїзду? От без чого взагалі ніяк?
Перше і найголовніше – це НІФ, податковий номер. Без нього в Португалії, ну, практично нікуди.
Для чого він потрібен?
Для всього – оренда житла, відкриття рахунку в банку, влаштування на роботу – скрізь питають НІФ. Отримати його можна в податковій службі, А Т.
Ще щось?
Так, НІС – це номер соціального страхування. Потрібен для роботи, для доступу до соціальних послуг. Рахунок у португальському банку теж дуже бажаний, спрощує всі оплати. І реєстрація місця проживання в Жунта де Фрегезія – це ваша місцева адміністрація.
І це все швидко робиться?
Ем, ну як сказати, варто бути готовим до того, що це може зайняти певний час. Оце знамените португальське «аманя», тобто «завтра». Воно існує. Трохи бюрократії є.
Зрозуміла, про бюрократію чула. Перейдемо до роботи. Які взагалі шанси її знайти? Наскільки критична мова?
Шанси є, але мова португальська чи хоча б англійська часто вирішальна. От джерела кажуть, що кваліфіковані фахівці, айтішники, інженери, медики, якщо підтвердять диплом, можуть знайти роботу з зарплатою, скажімо, тисячі-півтори тисячі євро чи навіть більше.
А для тих, хто без високої кваліфікації чи знання мови?
Тоді частіше пропонують роботу у сфері послуг, готелі, ресторани, догляд за людьми. Або будівництво. Але там зарплати, звісно, нижче, ближче до мінімалки, десь сімсот-вісімсот євро. Шукати роботу можна через E S F P, це їхня державна служба зайнятості, ну і сайти різні Emprego, Indeed.
А що з українськими дипломами? От я інженер чи лікар, наприклад. Мій диплом визнають?
Так, процедура визнання є, називається Reconhecimento. Академічним визнанням займається D G E S, це їхнє Міністерство освіти, так би мовити, а професійним – E S F P або відповідні професійні асоціації.
Це складно.
Для регульованих професій, як от лікар, це обов'язково і, ну, може бути доволі тривалий процес. Треба бути готовим.
Гаразд. Давайте про податки. Складна там система? На що звернути увагу?
Система прогресивна, тобто чим більше заробляєш, тим вищий відсоток податку на доходи – І Р.
Ставки починаються десь від чотирнадцяти з половиною відсотків і йдуть аж до сорока восьми відсотків.
А хто платить?
Ключове питання – чи ви податковий резидент? Якщо живете в Португалії понад сто вісімдесят три дні на рік або маєте тут основне житло – все, ви резидент і платите податки з усього свого світового доходу.
А якщо ні?
Якщо не резидент, платите фіксовану ставку двадцять п'ять відсотків, але тільки з доходів, отриманих в Португалії. І тут важлива зміна. Був такий популярний пільговий режим N H R для нових резидентів.
Так, чула про нього.
Його скасували з дві тисячі двадцять четвертого року. Це досить суттєво змінює фінансове планування для багатьох, хоча є певні перехідні правила і новий режим для науковців та інноваторів зі ставкою двадцять відсотків. Але для більшості N H R вже недоступний. І ще момент. Якщо здаєте житло, орендодавець зобов'язаний декларувати дохід і видавати офіційні квитанції – ресібос.
Зрозуміло, з податками треба розбиратися. І наостанок людський фактор. Як зараз ставляться до українців? Чи щось змінилося?
Ну, загалом джерела сходяться на тому, що ставлення позитивне. Українці мають репутацію працьовитих. Звісно, сприйняття трохи змінювалося з роками.
Як саме?
Раніше, там наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних, це була переважно фізична праця. Потім, після дві тисячі чотирнадцятого, поїхало більше освічених людей, підприємців. А після повномасштабного вторгнення прибуло дуже багато різних людей. І це, знаєте, ще більше урізноманітнило українську громаду і її сприйняття.
А негатив є?
Є певна втома в суспільстві від економічних труднощів, і це іноді проєктується на іноземців загально. Але якогось специфічного негативу саме до українців джерела не фіксують. Імідж загалом позитивний.
Добре, спробуємо підсумувати ключові моменти. Легалізація є тимчасовий захист, але для роботи чи навчання зазвичай потрібна віза заздалегідь. Житло шукати уважно, договір лише письмовий і зареєстрований.
Так.
НІФ отримати якомога швидше. Робота, умова і кваліфікація мають велике значення. Податки – розібратися зі статусом резидента і ставками.
Саме так. І я б додав, не нехтуйте офіційними процедурами та документами. Так, це може бути повільно, ця португальська аманія, але це ваш юридичний захист і запорука спокійного життя в країні.
І, мабуть, фінальне питання для роздумів, яке випливає з аналізу джерел, у Португалії, як і багато де в Європі, посилюються настрої щодо регулювання міграції. Поки що українці, здається, мають певний імунітет завдяки позитивному іміджу. Але чи надовго вистачить цього балансу на тлі загальноєвропейських тенденцій? Це, власне, питання відкрите, варто про це подумати.